Виконуємо номер 1512 із підручника «Математика 5», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2022 рік. Запиши в грамах. 0,8 кг, 0,07 кг і 1,2 кг. Приступаємо до виконання. 1 кілограм дорівнює 1000 грамів. Тому 0,8 кілограмів дорівнює 0,8 помножити на 1000 грамів. Число 1000 містить 3 нулі, тому переносимо кому вправо на 3 знаки. Якщо в отриманому добутку для позначення коми не вистачає знаків, то дописуємо потрібну кількість нулів. На одну цифру перенесли, 2 нулі дописали. Маємо 800 грамів. 0,7 кілограмів. В одному кілограмі 1000 грамів, тому 0,7 множимо на 1000, переносимо кому на 3 знаки. На 2 перенесли, 1 дописали, маємо 70 грамів. І 1,2 кілограмів. В одному кілограмі 1000 грамів, тому множимо 1,2 на 1000, переносимо кому на 3 знаки, маємо 1002 грами. Ми записали в грамах. Номер 1512 виконано.